Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас на огляді чудова машина, яку люблять багато, в якої є багато фанатів і є багато недоброжелателів, яку знають всі, це чарівний Ланос. Дана машина у нас 2006 року. Вона вже наїздила і вона кожного дня десь працює, працює, працює і в течение 4 місяців заробляє свою вартість. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вона поїздила. Запотіли фари, але це не проблема, вони, по-перше, дешеві, по-друге, що вони наполіровані, що вони не наполіровані, вони не світять ніфіга. Якщо туди поставити лінзи від якогось акорда або від Шкоди, тоді ця оптика лучше стає світити. Або леди. Але леди будуть світити ще другим водіям, і ви можете отримати в голову. Ну, це шутка. Значка в нас немає. В них було багато варіантів решітки радіатора, тому що все залежить від виробництва. Перша машина в 97-му році зійшла з конвеєру в Південній Кореї. Сказала: подивіться на світ, я така. В 98-му на Женевському автосалоні, це в Швейцарії, її показали. Тоді, коли всі показували Audi, BMW, Mercedes, ці люди показали Daewoo. І навіть, скажімо так, тоді там стояла Шкода Octavia Tour, от моя. І ну, основна різниця – ціна. Вона стоїла в 2,5 рази дешевше. А давала емоції на свої 1,5 двигун і кондиціонер, і це іномарка. У нас в Україні це сама доступна іномарка, яка зможе принести вам залог, скажімо так, і ви підете кудись далі-далі по лестниці автомобілів. Пластмасові бампера. У нас комплектація з противотуманочками. Якщо противотуманочок немає, там можуть бути заглушечки. Кліренс у нас десь 17 см. Це три кулачка, я не буду міряти їх. Так, що тут під капотом? Капот відкривається, як всіх, обично. Слева, от кнопочка. Він розщелкнув. Все, можна подивитись, що там. Так, я поняв, що по центру. Вліво рычажок. Цікава фіксація замка, щось необичне. Ці машини люблять гнити, але вони не гниють так, як Жигулі. Але ну, вона не нова. Їй 17 років. Тут у нас то саме, що ми побачимо в Opel Kadett, в Daewoo Lanos, в ZAZ Lanos, в Chevrolet Aveo, навіть в деяких Vectra таке ставилось. Ну і, собственно, в Daewoo Nexia. Перед цією машиною випускалась Daewoo Nexia. Ну і Nexia теж тоннами далі випускається. У нас комплектація з кондиціонером. Вот він, радіатор кондиціонера, дополнительный вентилятор, гидроусилитель руля, вот його бачок.
Вакуумний підсилювач тормозів. Ну, все як всіх. Розширительний бачок, редуктор. Тут газове покоління друге, розхід газу 12 літрів, антихлоп. Тобто, якщо бачите таксиста, що в нього пахнуло, то в нього, значить, взрыв произошов, воздух вийшов і в нього друге покоління газу. Це нормально. У мене колись була десятка, то та, блін, як попкорн в мікроволновці стріляла. Хороший акумулятор. І, в принципі, що, сюди залив омивач. І відкривати дуже часто тут не треба. Ну, це не чорний дизайн, це просто всіх опелів любиться тут трошечки протікати. Ну, тут, кстати, сухенько, це так запотівання. А ось тут у нас її вага повна, скільки вона бере, двигун і що вона української зборки. З 2004 року вони почали випускатись в Україні, в Запорожжі, в Чорноморську. І ще до 2008 випускались в Польщі. А потім з 2008 повністю кузов брався польський. Ось, з 2008 брався вже український кузов, а це ще польський кузов. Так можна? Ну, до капота треба привикати. О, чітко. Що там по багажнику? Антенна. Це, кстати, я знаю, це для ланосів рідко, що вона тут. Відкривається з кнопочки в салоні, з рычажка вгору. Або з личинки. Так. Тут у нас є додатково встановлена камера заднього вигляду. Виду. Фонарі — це чисто вже українська історія. З одною лампочкою заднього ходу, а там одна лампочка противотуманки. Цікаво, горить, не горить. Так. Ось і такий він багажник. Там внизу балон-таблетка, десь приблизно на 40 літрів. В кубах там трошки другі цифри. Але в нас всі заправляють в літрах, того про куби говорити не треба. Тут голий метал, тут везде голий метал, все обшито тут пластмаскою, немає ніяких органайзерів. Є тільки два отсечка, як замінювати лампочки, і підсвітка багажнику. Багато власників люблять тут ставити світодіодні ленти, щоб було краще. Але що тут краще, якщо, ну, він маленький? Ну, <laughs> він є. Там брати конкурентів, тут хороший нормальний багажник. Сідушки складуються, вони тут роздільні, є динамічок, щоб музика грала, бо полочка тут. І, в принципі, все. Там, кстати, дуже хороший простір, навіть якщо є тут балончик, то ось там ще можна і домкрат накидати, і запаску, ой, кажу запаску, аптечку, вогнегасник, обов'язково трос і прикурювач.
Все, закривається класно. Бампера, ну, пластмасові, логічно. Вихлоп у нас слева. Вона сама по собі там по полу вона рівна. Ззаді балка, пружини, стойки. Але тут пружина збоку, стойка теж збоку. Така конструкція, яка дає їй трошечки м'якості. І в поворотах вона краще. Вона щось подібне, як на якусь ломану підвіску. Ну, звісно, не на многоричажку, але в більшості многоричажок отака конструкція, що пружини окремо. <clears throat> Так, представляємо, що до мене по болтові приїхав цей Ланос. Я собі сідаю, ножки струсив, сижу. І в мене м'ягесенький-прим'ягесенький диван. М'ягенька обивка сідушок. Прикольний потолок. Кстати, не всіх ланосів такий потолок. Плафон освітлення. Ручний стеклопідіймач, який працює плавно, впевнено, класно. До кінця він не опускається, бо така форма дверки. Тут підлокотничок, така картка, вона два в одному, якою зручно можна спертись. Да, є пасок безпеки. Я скільки от по болту таксував, то в мене один раз ззаді пристьобувалось. Ну. Але ось тут сидиш і ти бачиш, що це як-ніяк іномарка. Це дитячий замочок, рычажок підняв і машина з середини не буде відкриватись. Опустив, все відкривається, все класно. Ручки не європейські, а такі, як колись були на Тавріях, щось подібне, але вони своєобразні і прикольні. Вже можна сказати, якась дань Теслі, да? Тільки в Теслі вона отак іде, а тут, ну, зручно, класно. За кермом маленькі зеркала, які, якщо настроїш, там буде якась оглядність, тут немає поворотничків. І тепер я в салоні. В салоні я сижу і бачу, що комплектація у нас непроста для Ланоса, тому що в нього є подушка безпеки, значок ЗАЗу Запорізького автозаводу. Я бачу то, що дуже класно, що тут є тахометр. Спідометр у нас до 220 км на годину. Датчик температури зліва. А, це дійсно тут є подушка, це не просто руля взяли. Ось там є контрольний символ. Так, центральна панель виглядає ось так.
Кнопочка кондиціонера, положення воздуховодів, як воно дує. Це все тросиком. Швидкість обертів. На 4 воно гуде хорошо, але воно і дує, дай Боже. Часи, зручна кнопочка аварійки, яка зручно натискається і клоцає релюшечка. Противотуманки, рециркуляція повітря, магнітола і підстаканнички, на які класно можна поставити чашечку американо або капучино. Бардачок. Малесенький-малесенький. Тут ведешка і, мабуть, страховка, і все, і тряпочка. Підсвітки немає, але відкривається. Це, кстати, класно, в Ланосі він відкривається. Є, що треба вдарити і туди не лізь без розрішення. Подлокотник. Там щось є, ручнику він не мішає, це потрібно приловчитись, і це, мабуть, з дев'ятки. Не знаю, десь це Handmade style. Не було в Ланосі оригінальних подлокотників, але це класно. Дуже класно перешитий руль. Кожею, червоною строчкою. Піпікалка тихенько-тихенько, пі-пі-пі-пі, зручно з двох сторін. Класний руль. Тут у нас вже встановлений відеореєстратор, тому що є камера заднього вигляду. Козирьочок. О, зеркальцем, клас, вклеєним. Теж хендмейд. І це хороший хендмейд. Точно таке саме зеркало я бачив на Hyundai Sonata. Це попередня машина, яка була в мене на огляді. Тільки там ще була ось така роздвижка. А потім я сів в другу Hyundai Sonata, зробив таку задвіжку, і на цьому зеркальці було написано «Дякую за ніч». Так, ну що, по газам. Дорогий глядач, оцінив, який в мене мікрофон на відеоогляді? А цим мікрофоном мені дав скористатися хлопець, який робить дуже цікавий контент, а саме як цей Ланос працює кожного дня в таксі, возить пасажирів, багато цікавих авторозбірок, автомоментів на дорозі, і ще як він ремонтує цю автівку. Я рекомендую підписатись на його канал, поставити лайки і просто під якимось відео написати йому «Привіт тобі від Женька». Його YouTube канал називається Вітька. Ну що, я за кермом Ланоса, включаю запалення, чую отчетливий звук бензонасоса в багажнику. Все, з півтичка. Так, як вона робить на холостих в салоні? З закритими вікнами, я думаю, того моторчика чути, але його чути так само, як конкурентів. А конкуренти це Logan, Aveo, Шкода Felicia, Kia Rio, Hyundai Accent і багато автомобілів. Але в нього є перевага, він самий-самий бюджетний. Куліса у нас, кстати, не дуже поношена пробігом.
На її оці люфти вони так люблять, але вона в міру чітка. Задня у нас включається ось тут колечко, ми його підняли як першу. І все, ми включили, все класно. Гідропідсилювач. Оце взагалі класно, що ти можеш на ланосі так зробити. Щеплення бере з самого початку. От дійсно, от я тільки рушив і все, це іномарка. Тому що вона їде на щепленні, вона включив другу, з 20 їде, не смикається. Зеркала в неї, звісно, маленькі, але нічого. І ось по кочках вона просто тебе вальяжно шатає. Вона м'ягесенька. По цій швидкості я не скажу, чи гримить цей салон, але тут особо нема чому гриміти, крім бардачка і оцієї консольки. Там більше буде шум від шин. Ось на щепленні взагалі чудово. Все, перший полетів. Навіть на газу ти даєш їй трохи газу, в неї є тяга. Звісно, про якусь там сильну динаміку не скажеш, але в місті, ну, ви ж подивіться, скільки таксистів на ній працює, скільки кур'єрів возять різного роду доставку їжі, піци, суші і все, що ви скажете. І мені кажеться, якщо ви позвоните кудись, скажете, привезіть, будь ласка, шарову опору на Ланоса, вам привезуть. Тому що перевага – це ремонтопригодність і те, що запчастини є в кожному селі, в кожному автомагазині. Тому що запчастини робили і в Польщі, і в Україні, і багато німецьких брендів, ті самі там ремні безпеки, ГРМи, все робилося в інших країнах. Ззаді в зеркало теж добре видно, там є підігрів заднього вікна. Зеркала овальні, вони, ну, чіткі вони, добре настроєні. Якщо це була ще, ще крутіша комплектація, то тут була б така накладка, на якій писалось airbag, і машина мала б дві подушки безпеки. Так, виїжджаємо ми на трасу. Правий ряд. Мотор хорошо крутиться. Ну, мабуть, він ще хорошо крутиться, бо ти бачиш тахометр. В багатьох ланосів його немає. Ось і на третій, 60. Чиста міська їзда, скажімо так. Четверта і пішов.
Про подушку безпеки. Тут би була накладка, і Lanos був оснащений двома подушками безпеки. І той дизайн з тою накладкою, він більш, мабуть, прикольніший візуально, але практичніший, звісно, коли в тебе ще якась додаткова секція, якийсь органайзер. Воздуховоди прикольно збалансовані для цих років, повторюсь, це дуже непогано. Звісно, вони всіх люблять отвалюватися, я бачив і тут бачу на примірі, але це не проблема. Воно робить те, що має робити. Ну-ка, затестуємо підлокотник. О, класно, зручно і зліва собі. Сидиш як в якомусь зручному кріслі, тому що сидіння м'ягеньке. Так і що тут ще розказувати? Музичка, підігрів, прикурювач. Прикурювач зручний. Він знаходиться там, де він має знаходитись. Попільничка ось тут, а вона теж маленька. Там є монетниця, щоб там, якщо це десь було в Європі, можна було платити за парковку. Бортових комп'ютерів в них не було, але вже якщо був би щиток чисто електронний, бо це електромеханічний, то там якийсь та не який той бортовий комп'ютер був. Тут управління склоочисниками, форсунки склоомивачів на капоті, прискають вони струйками, по дві струї з кожної сторони. Безкаркасні двірники, що вже всіх. Ну, ось так по дорозі. От. Вона, кстати, прямо їде. Шумоізоляція в неї, скажімо так, зараз вона відносна, тому що багато власників люблять поставити все-таки вже шумоізоляцію, його прошумувати, він стає трошечки тяжкіший, але в ньому більш класний шум. Якщо вона заводська, то для міста швидкість 60-70 км вона не буде самою шумною машиною в класі. Про безпеку тут я нічого не скажу. Я не якийсь член журі Євро NCAP. Я Лануси не розбивав, але вона там краще, ніж Влад. Вона приблизно як в Логана. В Логана 3 зірочки, а в Ланоса було 2,5. Гідропідсилювач класно працює. Ну, як класно? Він крутиться так, як він має крутитись, руль крутиться легенько, немає ніякого затупіння, як це буває в електропідсилювачі. От вона повертає туди, куди я хочу, і повертає на такий радіус, на який я теж хочу.
Ну що, ось ми під'їжджаємо, зараз припаркуємося, подивимося ще раз, як він виглядає. Він сам по собі короткий, я тільки що ним дуже класну змієчку зробив. Ну, за що того, що тут теж є гідроусилитель. Якщо б його не було, я б сильно крутив би руля і, мабуть, я так не зайшов, як хочу. Ще раз задня, рычажок. Все зрозуміло, щеплення підняв. Ну що, отакий в нього ключик з значком ЗАЗа. Все. Так, як воно виглядає? <clears throat> Йо-моє, аж в горлі пересохло. Це на ходу? О, як в Ламборджині на ходу відкрився багажник. Клас. Ну що, такий на огляді був Ланос 2006 року з польським кузовом. Він їздив, їздить і буде ще багато їздити, радувати свого власника. Все, нехай слугує йому вірою і правдою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.